Масажі, психологічна допомога та фізіотерапія. У Дніпрі приватний центр реабілітації безкоштовно допомагає військовим.
Основна наша мета – це, по-перше, повертати у стрій тих військовослужбовців, які вже мають досвід у веденні бойових дій, тому що, як ми розуміємо, що це ну, зменшує наші втрати. І також одна з основних наших цілей – це робота з тими військовослужбовцями, які вже вийшли зі строю через важкі травми.
Артем прийшов на реабілітацію тиждень тому, каже, проблеми зі спиною має вже 5 років, а нещодавно під Ізюмом отримав ще й поранення ноги.
Проблеми виникли від постійного ношення бронежилету, а також постійне ношення спорядження. Це викликано службовими такими, як то кажуть, службовими питаннями, де ти спиш на землі, де ти там в холодних окопах. Зі мною дуже уважно займаються спеціалісти, які тут є. Тобто це мануальна терапія, це фізична терапія, а також психологічна реабілітація.
Роботу центр розпочав лише місяць тому, тож пацієнтів поки небагато. Всіх лікують власним коштом, адже через воєнний стан не можуть підписати договір з НСЗУ, аби фінансуватись з бюджету.
В основному то опорно-рухові порушення, порушення опорно-рухової функції, больові синдроми і деякі неврологічні прояви. Ще є порушення, можна сказати, роботи всього організму. І на фоні цього ми змушені трошки пристосовуватися до нових обставин в реабілітації.
Військові та переселенці можуть звернутися за безкоштовною реабілітацією за номером телефону, який на екрані. У подальшому медики планують розширити спектр послуг. Для цього збираються залучати інвесторів та подаватися на гранти від іноземних організацій. Інна Таренець, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.